Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі шуруповерт від компанії Bosch, а саме модель GSR 185. Це новинка 2023 року. Відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про особливості даного інструменту та його технічні характеристики. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, в котрому постачається GSR 185, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Два 18-вольтові акумулятори з ємкістю по 2 Ах. Зарядний пристрій GAL 1820 з силою струму 2 А. А отже, кожен акумулятор до повного заряду він зарядить за 1 годину. Та, власно кажучи, сам шуруповерт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Габарити 162 на 54 на 202 мм. Діаметр затиску свердлильного патрону від 1,5 до 13 мм. Максимальна швидкість обертання на першій швидкості від 0 до 500 обертів на хвилину, на другій від 0 до 1900 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості 50 Нм на метр, на другій 21 Нм на метр. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту 1,3 кг. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium як офіційний представник компанії Bosch в Україні від виробника, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою, на котру хотілося б акцентувати увагу, це те, що потужність 18-вольтового безщіткового шуруповерту вмістили в габарити 12-вольтового. Для наглядної демонстрації цього моменту ми підготували GSR 120. Отже, бачимо, що вони майже однакові. А якщо придивитись, то бачимо, що GSR 185 навіть трошки коротший. Завдяки безщітковому мотору, що вмонтований в даний шуруповерт, його ресурс значно збільшений, а також покращена енергоефективність. На одному й тому самому акумуляторі безщітковий інструмент пропрацює значно триваліший час. Також відсутня необхідність в сервісному обслуговуванні, а отже в заміні вугільних щіток. 18-вольтовий інструмент між собою комбінується, а отже, якщо ви придбали акумулятори, зарядний пристрій та шуруповерт в одному комплекті, у вас немає необхідності купляти такі самі акумулятори під інший інструмент, котрий ви бажаєте придбати. Ці акумулятори підійдуть. Отже, можете розширювати 18-вольтову лінійку від компанії Bosch. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори.